З випуском новин від 15 лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради на виконання завдань під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану спільними зусиллями національної поліції районного територіального центру комплектування та інспекторів комунальної установи Муніципальна Варта ведеться охорона громадського порядку та перевірка й огляд речей багажу авто у громадян згідно з витягом наказу військового коменданта Білгородністровського. Району на предмет виявлення речей, які можуть використовуватися для диверсії, а таких підозрілих осіб під час спільних патрулювань чимало і проявлена пильність то запорука безпеки акерманців. відкуди ви самі спрошу. А у нас що діли таке шеданорза група швидкого реагування такі зустрічні в їх компетенції. Під час рейдів натрапляють інспектори і на старих знайомих, які неодноразово проходили перевірку, вештаючись нічним містом. І кожного разу нові відмовки цього разу Володимир в місті у банківських справах. Мабуть, великі заощадження має. Це наш старий знайомий. Ночував на скамейці. На лавці під собором. На лавці під собором. Да. Фігоро тут, Фігоро там, то в Києві, Одесі. Фігра тут, фігра -то, в тому році. Може і в тому. Ви виїхали. Так я живу. уїхав. де ви живете? Сергій, зову. А що ж сюди приїхали? Ну там вже банкомат. Такі вже важливі справи, що і ранку не дочекаються. У банк приїхав. Направлятися я хотів у міста. Так. Я не буду зовсім платити. А як? Ну, от так буду ходити. А яка у вас має? Ні, у вас ходити вас по місту не треба. Так, ходити по місту не треба. Навіщо зайвий раз наражати себе на зустріч з патрульними, які вже добре знайомі з певним контингентом? Ребята, я такого не повториться. Свіжі перекази та віри їм не ймеш. понятно откуда. Что-то что выставил? Да ну, что ну, ну карманы проверьте. Ну. Доверяй та проверяй. О, ножик, ты что прикалываешься? Брось это... нож. Брось нож. Я понимаю, но мне страшно ходить. Где ты живешь? Где ты живешь? Где ты живешь? Где ты живешь? Вот сейчас пройде домой. Якщо вже такий бувалі, лячно ходити темними вулицями, то іншим вже точно зась. А розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях заборонено і крапка. 178 стаття. Ребята, розпиття алкогольних напоїв. Давайте доля ваших напоїв буде наступна. Побережіть свої гроші, і ваш організм скаже, дякую. Після належі. Без документів і з проханням підвести додому ще один порушник комендантської години. Це не таксі, це патрульні, які виконують посадові інструкції, стоячи на варті безпеки. Під призмою фар автопатруля поглянемо на вечірнє місто. Зійснює вечірнє патрулювання, вулиця Портова. Вулиця Лесі Українки. Все тихо, все спокійно. Вулиця Тімчишина щоденна варта темних вулиць нашого міста забезпечує ваш спокій та тишу. Вулиця Казацька, Все тихо, спокійно. Перевірці документів підлягає і транспорт, що рухається з порушенням комендантської години. Перевірка документів. І знову облаштовані затишні теплі укриття міста стають притулком для безхатченків, які залишають за собою антисанітарію, розкорочені двері, електрику та сантехніку. Забираємо речі я виходимо. Бутилку після себе, весь мусор з собою. Тому моніторинг укриттів проводиться щоденно, аби не допустити скупчення таких осіб, що може призвести до мародерства, пожеж та інших негативних ситуацій. Порушників не виявлено. І тільки но на вихід, а інші тут, як тут. Що робимо? Тут не греться, тут бомбобіжище. Тут ночувати нізя. Так що попрошу вийти. Отсюда. І знову ті, хто паркується, керуючись власними зручностями. Іншого місця не знайшлося. Здавалося, поруч сміттєві баки не зовсім ідеальна санітарна чистота. А охочих там зупинитися чимало. Мішаючи. Работа спецтехніки мусоровозу. Дожидаємося водителя. Фото і відеофіксація на явні, протокол складно. Рейди вулицями міста на предмет попередження, виявлення, порушення правил парковки та зупинки ведуться систематично. А наочні результати красномовніші будь-яких слів. Бачите правопорушення? Повідомляйте муніципальну варту 068 861 49 48. Двосторонній зв'язок з вами дуже важливий. Ви бачите, повідомляєте. Ми реагуємо. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.